Вітаю на каналі. Отже, є чудова новина. Новина заключається в тому, що до цього самоката прийшли запчастини. Коротко, хто не дивився, поясню. Знайдений він був на смітнику. Рік випуску. Так, де воно тут указано? Тут нема, тут нема. А, тут, напевно. Так, рік випуску дві тисячі двадцять третього року, перший місяць, так, тобто доволі свіженький, як бачите. Особливо життя його не побило, вилка складена, не потертий. От, бракувало, чого я казав, колесо. Було таке зломлене, через що він попав на смітник. Колесо я зняв попередньо. От, дискові тормоза і розбите скло на ліхтарику. Як вияснилось, все тут працює, все світить, просто нема скла. Але то таке. Було виписане заднє колесо, але з нюансом. Я промахнувся, виписав з більшим, подивіться уважно, тормозним диском. Ну, так воно не випадає, але видно, що той більший на новому більший діаметр. І ще один нюансик був такий неприємний для мене, загадковий. А, ще хочу сказати, але є й позитив. Цей диск знімається, по кріпленням він чітко підходить, тобто проблеми немає. Тут зніму, туди поставлю, все буде літати. Так, що було ще? А, бачите, тут я вже перепресував, але покажу все одно. Ця віська, яка йшла з новим колесом, вона коротша, ніж та, що рідна. Ну, але вихід дуже простий. Тут я її перепресував, вона стоїть, виліт її тут такий, як треба для того, щоб установити тормозний диск. Ну, проблем немає. Тут ступочка трошки більша, вона виходить, але я приміряв, все нормально. Тепер що? Міняю диск, накачую колесо і все полетить. Так, е, виписано була така безкамерна на переднє колесо е, покришка.
От, як бачите, хочеться замінити вже все повністю. Хоч двадцять третій рік, але трошки потертий. Так, чого ще бракувало? А, не було зарядки виписана, але перевірка показала, що він, батарейка тримає ємність, у неї не втрачена. Ну, <clears throat> як не дивно, як на мене, люди, видно, не захотіли ремонтувати. Ну, та то таке, викинули та й викинули. Зарядка, бо спробував зарядити, перевірив, вімкнув, все нормально. Так, з цим завершили, це є. Що ще було додатково? Ще було виписані катафоти, але з'явився теж нюанс. Кріплення, як бачите, під катафоти, які були, вони закривають гвинти і як світловідбивачі. Доведеться трошки пересверлювати корпуса, але вони пластикові, не проблема. Бо вони теж трішки не підходять. Як бачите, гвинти на місці є. І що ще? А, ще ліхтарик задній. Але вийшло так, що я виписав ліхтарик не той, що треба. Це на Xiaomi якийсь там Xiaomi. А тут стоїть от таке, бачите, світлодіодне, але, як кажуть, трошки не таке. Ну, сюди я так для себе подумав, знайду якийсь катафотик чи щось таке, просто скло вклею і все буде літати воно із цим. Трішки фарби підфарбувати. Все інше, все інше нормально. Нічого не забув, здається, здається, ні. Отже, далі дивимося продовження. Це вже буде навіть цікаво. Показуватиму по етапах, як воно що робитиметься. Так що слідкуйте, дивіться, оцінюйте, коментуйте, ну і підписуйтесь, само собою. До нових зустрічей.